Посадила я вже цибулю. Для початку вийшла на город, думала вже робити грядочки, але пішла, вернулася за граблями, тому що треба було ще розправити землю, бо якось поорала з ямками. Поробила грядочки, розставила палички, де мають починатися ці грядочки і закінчуються, і почала садити цибульку. Як сказав мій тато, тикалка, тому що треба кожну цибулинку втикати і дуже довго з нею гратися. Ну, але результат того вартий. Рядочки в мене вийшли не дуже рівненькі, але такі кохані. Ну і почала вже звертати, вже темніло на вулиці. А я їх довго, <laughs> але не нудно загортала ніжками. Якось мені цей спосіб приколдесний. Можна ходити, розмірковувати про життя, молитися і загортати. Земля така пухкесенька, така м'ягесенька. Просто саме благословіння на такій землі працювати. А що ви вже встигли посадити?